Тест iq, його ж суть в тому, щоб розпізнавати, ну, типу, обробляти інформацію певного типу, розпізнавати, як людина обробляє чи не обробляє інформацію певного типу. Е, да, звісно, що є е, інші види задач, які в тесті iq не тестуються. Тобто тут треба просто розуміти, що да, тест iq – це не тест загального інтелекту, це тест кількох е, типів. Е, ну, от, теорія множинного інтелекту просто її, якби, да, така вона теж під питанням, але, да, мабуть, можна сказати, що це тест все-таки кількох типів інтелекту, а якісь інші також є. З іншого боку, поки що із всіх тестів, які у нас є, тільки iq більш-менш прогностичний з точки зору а, загальної адаптивності, назвемо це так. О, тобто поки що, якщо ми дивимося на е, здатність людини адаптуватись в цілому до життя, а побудувати там якусь свою успішність, виходить, що всі інші потенційні таланти, вони не дають такої прогностичної цінності, як тест iq. Тобто ось ця от здатність все-таки розв'язувати задачі, а, ну, по суті, які? Лінгвістичні, а, логічні, просторові а, і математичні. Це iq. А, от виходить, що е, високі показники по цим задачам все-таки сильно вирізняють людину і сильно підвищують її адаптивність. А, от, хоча так, це не, не абсолютний показник інтелекту.
І низькі бали також можуть бути показником. Тобто те, що казав Джордан, те, те, що казав Джордан Пітерсон, вони підґрунтя мають під собою.
Низький майже гарантовано показник. Да. Низький майже гарантовано показник. Да, да, ну виходить, що людині, яка не здатна вирішувати задачі тесту iq, дійсно, ну, вона в принципі не може навчитися складним людським діям.